Ми долучилися до акції «Великоднє диво України дві тисячі двадцять п'ять», «Писанка миру дві тисячі двадцять п'ять». Ем, на-, за сприяння ця акція проходить управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Житомирської обласної військової адміністрації. Ну і на прохання, власне, пані Ірини, е, Дембіцької до акції цієї долучилися здобувачі вищої освіти освітньо-професійної програми «Мистецтво в закладах освіти», графічний дизайн та здобувачі, е, освітньо-професійної програми «Початкова освіта» Навчально-наукового інституту педагогіки. Дізналися ми у кінці березня, що буде така акція, і уже ми ось весь час, ну, це буквально декілька днів, два дні ми вже малюємо. Ми, м, писанкарством взагалі займаємося з дві тисячі четвертого року. І, м, зазвичай ми досліджували цю проблему з теоретичної складової, і щороку ми пишемо писанки. А так як такий проект – це, ну, не зовсім писанка, так, але всі символи, які є в писанкарстві, ми відображуємо на ці обереги.
Ми <laughs> дуже зацікавилися, заохотилися цим, тому що всі ми хочемо, щоб е, була якась надія, якийсь такий талісман, е, на який можна е, покластися, навіть якщо він не дуже серйозний. Е, Але ми дуже стараємося, дуже хочемо, щоб е, військовим сподобалося це все, щоб вони побачили це і зраділи, щоб, так <laughs> можна сказати, такий лучик сонечка був е, в- зараз цей непростий час. Е, Сам я зробив тридцять. Е, Не так багато, але <laughs> я старався. Да. Я малював петриківський розпис, просто знаходив в інтернеті якісь такі варіанти, які мені сподобалися, які б я подумав би, щоб вони так гарно вписались би в це. Е, Просто якісь візерунки, може там, ну, наприклад, ось голуб свободи, щоб, ну, зрозуміло, да. Е, Калина, е, всякі там квіточки і ну, візерунки.
Я знаю, наскільки це важливо допомагати військовим, як це їх підтримує, оскільки в мене сам і дядько військовий. І я вирішила, що буду робити їх, щоб допомогти, щоб дати якійсь їм впевненості, трохи віри, що ми віримо в них. Я зробила у вигляді петриківського розпису всі писанки. Ззаді були побажання, вони різні, є щ-, для щастя, здоров'я. Я розписала сорок п'ять писанок. Спочатку я дивилася в інтернеті, як роблять інші писанки в петриківському розписі, а потім вже трошки наловчилась і почала вже свої ідеї брати.
Я хотіла зробити талісман, щоб він викликав якісь теплі асоціації, емоції у військових. І ідея була зробити таку хатинку, стежку, качачок і вишневий садочок, а позаду буде надпис «Ми вас чекаємо вдома». І я хочу розробити серію таких робіт, щоб Викликати, викликати приємні теплі емоції і бажання повернутися, бажання жити у наших військових. Взагалі була вільна тема. Я хотіла щось. Спочатку я малювала там щось, що асоціюється з Україною, з нашою культурою. Наприклад, я пробувала навіть не тільки фарби, ще пробувала паяльником <laughs> робити візерунок такого соловейку. Взагалі, ну, ми використовували вже готові е, дерев'яні <laughs> писанки. А я використовую акрилові фарби, так як вони не змиваються водою, вони тримаються. А, якийсь тонкий пензлик. Спочатку я олівцем намічаю якісь, якусь концепцію. Я зробила десять писанок на вільну тему, поки не придумала такий концепт. Тепер вже буду робити їх однаковими. І коли фарба висохне, я покрию це лаком, щоб можна було це зберегти надовго і воно не злізло. Так, дуже хотіла б прикрасити ще стрічечками, щоб можна було більш зручно використовувати, тобто можна було десь прив'язати її або, ну, і просто візуально буде гарніше.
Акція триватиме ще наступний тиждень. Е, Наразі ми зараз розписали вже тисячу писанок. Ще плануємо тисячу двадцять п'ять, а взагалі ідея розписати дві тисячі двадцять п'ять писанок. Ці всі дві тисячі двадцять п'ять, е, поробок ми передаємо, передаємо нашим військовим. Плануємо дев'яносто п'ятій бригаді, тридцятій бригаді, нашій льотній бригаді, які розташовані саме на території Житомирської області. Ще в планах я маю мрію, що ми подамо на рекорд України, якщо у нас, звісно, це <laughs> вийде. Але це не мета рекорд України, а просто долучитися, щоб діти отримали ось цей позитив і батьки на передовій отримали подарунок від кожної дитинки. Ми закупили ці, е, поробки, от, і матеріали самі, е, гуаш, і дали, ну, а все інше там уже с-, студенти, е, свої приладдя використовували, щоб, е, розмалювати дані писанки.